Доброго майже вечора вам. Сьогодні ми з вами приготуємо такий швидкий перекус, чи швидкий обід, чи швидкий швидкий сніданок. Хто коли це буде робити, так коли у вас немає часу, а треба накормити так, щоб було ситно і смачно, і швидко. Хто має чоловіка, той знає, особливо коли ростуть сини, то це завжди голодні такі хлопчики, яким постійно треба щось їсти смачненьке. Тому ми зараз приготуємо ось лаваші, домашні лаваші на каналі є, як я їх готувала. Потрібно буде домашній лаваш, потрібно буде пластинки сиру, зовсім небагато цибульки, кропу, помідорчик, одна така сосиска або такий шматочок колбаски, колбаски, два яйця, сіль, перчик до смаку і невеличкий шматочок масла. Зараз нарізаємо все. Помідори, сосиски нарізаємо, помідорчики кілечками, зелень нарізаємо, яйця. Не збиваємо, просто змішуємо. Відставляємо, нарізаємо цибульку кріп, нарізаємо колбаску, я буду нарізати дрібненькими, щоб вона гарно прогрілася і просмажилася. Так, в мене здоровий помідор, половину його нарізаю. Так, все дрібненько нарізали, яйця змішали, все приготували. Це готується дуже швидко. Ставимо сковорідку. На сковорідку шматочок вершкового масла. Викладаємо лаваш. Виливаємо яйця, розмішуємо так їх, щоб вони залишилися на лаваші. Посипаємо зеленню і накриваємо на хвилинку кришечкою. Як подивилися і побачили, що яйця вже схватились, додаємо так, викладаємо ковбаску, викладаємо помідорчики, викладаємо по шматочку сиру.
Ось так і накриваємо кришечкою. Вимикаємо газ і залишаємо на декілька хвилиночок. Сир гарно розплавився. І наш обід, сніданок, перекус, вечеря, полудень, хто як називає, готовий. Якщо накрити зверху ще одним лавашем, тоді можна буде його взяти і в дорогу десь, але воно буде трохи твердіше, жорсткіше. Так що в кого зубків нема, або вони не дуже вже їдять, то оцей варіант підходить більше. Ось так, дивіться, яка гарна ціла така як швидка піца у нас вийшла. Дивіться. Можна зелені покласти. У нас зелень є всередині. Хто любить прикрашати зеленю зверху, прикрашайте. Лаваш такий сухенький. М-м-м. Це домашній, який же тільки він смачний. Ой, яка ж це смакота, як воно смачно пахне. Дивіться. І зелень є, і ковбаска, і помідорчик. Дивіться, шкуриночка яка. Сир тягнеться. М-м-м. Шматочок отаку з'їв, чай, кава. І все, ситий надовго. Так що готуйте. Хай вам смакує, хай вам буде добре. А з вами була, як завжди, я, Любов.